Міста Вінниці, це Майя Броніславівна Тарасюк. Це надзвичайна людина. Ми дуже дякуємо Богу з дружиною, що ми познайомилися з нею. Це людина, заслужений лікар України, почесний професор, доцент кафедри соціальної медицини Вінницького медичного університету, до цих пір працююча на кафедрі. І в свій такий молодий вік вона прийшла сюди ще до нас в компанію і поділиться своїм враженням. Дякуємо.
Доброго дня. Усі шановні присутні у цій залі, всі учасники семінару. Нижче. Ви знаєте, що <clears throat> ну, мій прихід у Forever має свої певні особливості, тому що, ну, дійсно, я за професією лікар. Я все життя, 56 років практичної діяльності, більше 20 років викладач університету, доцент кафедри, кандидат медичних наук. Тому прийти в Forever мені потрібні були серйозні переконання, і що це мені потрібно дійсно. І ви знаєте, привела мене в цю компанію моя давня знайома, яка в даний час знаходиться в Сполучених Штатах Америки. І коли вона позвонила і говорить, що є компанія хороша, я тут познайомилася з нею, да, і пропила продукцію, а мене боліли суглоби, були в мене проблеми, мені стало краще, то да, вона мені радить, що можна поправити своє здоров'я, якщо є такі проблеми. Проблеми є у кожного, і, звичайно, мені ця інформація була важлива. Я говорю: "Лариса Євгенівна, я попробую, мені теж це потрібно". Да, зразу ж вечором <laughs> вона познайомила з Оленою Олександрівною нас, Олександром Івановичем по інтернет-зв'язку. І практично Олена Олександрівна мені сказала, як треба приймати яку продукцію. Олександр Іванович оформив мені цей набір повністю, який потрібен, і я почала приймати. Я 2 місяці в компанії і 2 місяці приймаю цю продукцію. Результати є, продукція відмінна і дійсно поправити своє здоров'я тут є всі можливості. Я вам хочу сказати, що я прийшла на здоров'я, звичайно, і в основі здоров'я я тут побачила логіку, я побачила істину, я б інакше не прийшла, якби я не побачила тут дії ось природних факторів, рослини, я б сказала, такої божественної рослини алоє вера.
яке сприяє створенню оптимальних умов в організмі для нормалізації усіх процесів, для нормалізації того стану організму, коли хвороби не розвиваються. І мені дуже сьогодні приємно бачити в залі багато молоді. Це говорить про те, що раз ви тут, і ви будете користуватися цією продукцією, цим природним, таким натуральною природною рослиною, ви будете здорові, ви будете профілактувати всі захворювання і ви не будете хворіти. Сьогодні і той, хто хворіє, може покращити своє здоров'я теж за рахунок продукції компанії Forever. Тому ви всі прийшли в правильний час і прийшли якраз до той продукт, який для організму має велике значення. В компанії мені подобається і концепція здоров'я, в компанії мені подобається система навчання. У вас чудові люди. Олена Олександрівна, Олександр Іванович – це ті люди, за якими можна йти, які допомагають, які вчать. Ну і, звичайно, прекрасні матеріали, які я раніше так слухала, прислухалася, а зараз з задоволенням. Це ті матеріали, які нам доповідає Сергій Васильович. Так. <laughs> Да. Я знаю, що Сергій Васильович дуже орієнтує нас усіх, щоб ми в цьому бізнесі, користуючись продукцією, підтримуючи своє здоров'я, могли заробляти. Він дуже хоче, я не сприймала ті великі цифри, ті 10 тисяч, 100 тисяч, цих цифр не сприймала, так ніхто не платить, в ніяких роботах. На університеті і близько то ніхто не платить. Він хоче, щоб ми всі були мільйонерами. А я хочу дуже щиро побажати, щоб вся сьогоднішня присутня аудиторія були мільйонерами. Мільйонери – це не багаті люди, це прекрасні люди, це меценати, це люди, які дарують добро іншим людям. Бути мільйонером – це приємно. Ну і мої плани щодо подальшого використання продукції, без сумніву, сама, моя сім'я, мої близькі, мої друзі, і вони будуть всі її використовувати, покращити своє здоров'я. Ну, а я буду йти, да, до мільйонера, як сказав <laughs> Сергій Васильович.